Те, що трилобіти неймовірно чудові істоти, це навіть не обговорюється. Але девонські представники роду WALLISEROPS – це взагалі щось та ще й з чимось. Точніше, не просто з чимось, вони були озброєні тризубцями. Або вони були фанатами черепахи ніндзя Рафаеля, або намагалися створити герб України чотириста мільйонів років тому. Ви все правильно зрозуміли, на каналі ПривітТрилобіт. Нарешті буде відео про трилобітів. Вмикайте машину часу, адже ми прямуємо в минуле на чотириста мільйонів років тому, адже саме там мешкала одна знакова істота. Трилобітовий режим демонструє страшенну неповагу до творчості Ані Лорак. Це немислимо! Саме так прокоментували новину про опис нових зразків валісеропсів палеонтологічні пропагандистські видання так званої Російської Федерації. Якщо коротко та без дурних рефлексій, є три види роду WALLISEROPS, і всі вони мають особливі тризубці на передній частині тіла. У кожного виду ці утворення трішки відрізняються одне від одного. Наприклад, у WALLISEROPS трифуркатус, який мешкав приблизно чотириста мільйонів років тому у Марокко, кожен зуб цього цікавого утворення має серединний кіль майже по всій своїй довжині. Отже, морфологія цікава, але як ці тризубці використовувались? Оскільки формування та підтримка такого здоровецького утворення на тілі тварини потребувало значних витрат ресурсів, то, безперечно, ця штукенція відігравала вагому роль в житті тварини. Найпростіше припустити, що ця зброя використовувалась для захисту від нападників чи для харчування. Однак використання такої структури для захисту малоймовірне. По-перше, для захисту від молюсків наутилоїдів у трилобітів того часу було дві стратегії – шипи на поверхні та скручування в клубочок. Тризубець же ніяк не міг допомогти захиститися від нападу згори чи ззаду. Він був жорстко закріплений на тілі. Другою можливою функцією тризубця є допомога під час харчування. Як і всі представники трилобітів з групи Факопіда, WALLISEROPS, ймовірно, був мертвоїдом, хижаком. Тому варто обговорити і версію, що тризуб був порівняно складним сенсорним пристроєм, пов'язаним із виявленням видів здобичі, такої як відмерлі кільчасті черв'яки. Загальна форма тризубця з широкими лопатоподібними гілками могла б означати те, що він був сенсорним детектором. Однак дослідження тризубця за допомогою оптичної та скануючої електронної мікроскопії не виявило масивів кутикулярних ямок або горбиків, які зазвичай свідчать про наявність сенсорних органів у викопних членистоногих. Відсутність доказів наявності спеціалізованих органів на зубцях робить малоймовірним те, що це був переважно сенсорний апарат. Негнучкість тризубця не дозволяла би використовувати його як спис. Трилобіт би не мав можливості дістатись до будь-якої наколотої на нього здобичі. Якщо пам'ятаєте образ коня чи віслюка, якому для прискорення руху вішали на мотузці морквину чи буряк, до яких тварина, очевидно, не могла дістатись, то з цим списом все було би так само. Ще одна можливість полягає в тому, що тризубець, можливо, використовувався для перемішування осаду, щоби намацати потрібні речі в мулі. Але структура тіла трилобіта накладає обмеження на здійснення рухів, які потрібно зробити заради закопування в мул. Тому Алан Гішлік та Річард Форті вирішили знайти інше пояснення цих дивовижних структур на передній частині тіла. У дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі двадцятому роках автори незалежно один від одного відвідали Г'юстонський природничий музей, де виставлена частина колекції трилобітів Семюела Стабса. Це саме той випадок, коли в Г'юстоні не проблеми, а трилобіти. Марокканські девонські трилобіти є перлинами цієї колекції, і багато їхніх екзоскелетів були ретельно препаровані. Поряд із трьома прекрасними зразками WalliserOps trifurcatus із трьома зубцями тут є унікальний екземпляр із повністю розвиненим четвертим зубцем. Це дивна ознака. Трилобіти симетричні по обидва боки від повздовжньої лінії тіла, а тому цей зразок є рідкісним випадком асиметрії. Чи була ця аномалія результатом травми чи помилки розвитку? Остаточно невідомо. Однак дані схиляють до того, що це не результат загоєння рани, а саме генетична аномалія. У трилобіта немає жодних ознак порушення структури та наступного загоєння. Вчені також виявили приклади пошкоджених і загоюваних зубців на деяких трилобітах. У них ніколи не утворювався ось такий додатковий зубець. Якщо аномалія була результатом помилки линьки, це мало статися в ранньому віці, оскільки додатковий зубець має такий же розмір, як і звичайні. Це означає, що незалежно від причини, ця вада розвитку переносилася протягом усього життя і не перешкоджала цьому окремому трилобіту вирости до звичайного загального розміру та бути схожим у всіх інших аспектах на нормальні зразки WalliserOps trifurcatus. Цей аномальний зразок є природним експериментом, який дає розуміння життєвих звичок трилобітів із тризубцями. Якби тризубець функціонував як частина апарату харчування, що включав копання або пронизування здобичі, такий деформований тризубець, у якому функціональні частини орієнтовані у інших напрямках, поставив би трилобіта в невигідне конкурентне становище. Тому дуже ймовірно, що тризубець – це не частина стратегії харчування. Логічно припустити, що якщо навіть з цим дивним гаджетом на передній частині тіла трилобіт досяг статевої зрілості, то, можливо, тризубці були важливі якраз на етапі життя після її досягнення. Вчені вважають, що тризубці – це вторинна статева ознака трилобіта, і якщо це так, це найдавніший приклад таких вторинних статевих ознак у літописі скам'янілостей. У сучасних тварин ідентичних структур немає, проте можна знайти схожі. Є жуки, самці яких використовують роги для внутрішньовидового змагання із самцями за самку. У Трипоксілус діхотомус великий розгалужений ріг може становити понад п'ятдесят відсотків довжини тіла. Цей ріг двічі розгалужується на широку структуру з чотирма кінцевими зубцями. Під час шлюбного сезону суперники-самці штовхаються цим морфологічним прибамбасом. Ця конфронтація, по суті, ритуалізована, що забезпечує виживання обох конкурентів, хоча трапляються травми. Близьких живих родичів у трилобітів немає, тому поглянемо, що трапляється з аномаліями розвитку цих жуків. У них подібні вади досить поширені, але дозволяють виживати у дикій природі. Також відомі приклади успішного виживання особин, у яких ці роги для ритуальних змагань були пошкоджені під час сутичок. Однак найяскравіші приклади подібних пошкоджень можна знайти у савців оленевих і бикових. У всіх випадках розвиток аномалій рогів не впливає на виживання особин, адже ці пристрої не використовуються для справ харчування. Вчені далі провели морфометричний аналіз та порівняли отримані результати з поведінкою сучасних жуків з рогами подібного штибу. Дані вказують на те, що трилобіти зустрічалися і спочатку билися тризубцями, штовхаючись і тицяючи ними один в одного. Стратегічна ціль була проста – покосплеїти перевертання млинця на пательні. Тобто тризубець мав підсунутись під конкурента і допомогти його перевернути. Враховуючи морфологію валісеропса, перекидання було б дуже ефективною бойовою технікою. Повернення конкурента у нормальне положення було довгою та складною справою, тому воно могло б усунути колегу від справи розмноження. Якщо аргументи, наведені тут, правильні, то є великий ризик, що самиці цього виду, якщо вони були виявлені, то їх віднесли до іншого роду, адже головною ознакою роду при описі WALLISEROPS був саме тризубець. А головною ознакою того, що вам сподобалось це відео, є піднятий догори палець та коментар, у якому можете вказати, про якого трилобіта ви би хотіли побачити відео на цьому каналі. Бережіть свої тризубці і до зустрічі наступного тижня на каналі ПривітТрилобіт!